That's the sound of the police. That's the sound of the beast.
He needs some milk.
That's the sound of the beast.
Коли чуєш словосполучення «тактичний шутер», то воно навряд чи викликає асоціації із веселощами. Для мене цей жанр завжди був специфічним та, більше того, доволі нудним. Такі ігри монотонні, тут ти по годині риєшся у інтерфейсі, аби вибрати команду «прикрити мене». Вони настільки специфічні, що як таких тактичних шутерів не так вже й багато. Зазвичай це звичайні F P S з деякими елементами. З усіх тактичних шутерів, що грав, зайшли одиниці. Це серія Conflict, звісно ж Republic Commando та Rainbow Six Vegas, але знов ж таки це більше просто шутер. А от SWAT же, мало того, що дійсно до кісток тактичний шутер, так і грати у нього дійсно весело. Симулятор корду не обтяжений зайвими тактичними механіками, але й водночас має певну глибину. Наповнений прямо таки тягучою атмосферою, у яку пірнаєш з головою, а до всього він непередбачуваний, бо у грі присутня рандомізація. От з такою цікавою характеристикою давайте почнемо розбирати SWAT чотири. Не буду сильно занурюватися в історію гри та розробника, скажу лише, що її зробили Irrational Games, які свого часу випустили два біошоки. Доволі сумна повість у студії, але ми зараз не про те. Поговоримо про візуальну частину. Як на мене, графіка дві тисячі шостого року все ще тримається і виглядає відносно непогано. Так, якщо придивлятися, можна побачити, що і текстурки вже трохи старенькі, і моделі іноді ріжуть око, особливо low-poly трикутничок, а не мушка у ем пе п'ять, і світло у більшості запаяне, але це все компенсується увагою до дрібниць. SWAT зроблений на старому доброму Unreal Engine два і п'ять, ознаки якого мені прям кидалися в очі. Це кількість фізичних об'єктів та регдол персонажів. Насправді ж розробники докрутили Unreal і на його базі зробили так званий Vengeance Engine, у який закинули купу графічних прибамбасів, зокрема систему Havok для тих же регдолів, аби вони виглядали більш реалістично. Що оці всі технічні терміни дають грі? Завдяки цьому вона переповнена атмосферою реальності. Я справді вірю у те, що відбувається на екрані. Якщо ми десь у жилому приміщенні, то воно заставлене як те, де могли б жити живі люди. Якщо ми бачимо крамницю з діамантами, яку спробували пограбувати, то ми побачимо кров, підстрелених охоронців, вибитий вхід і так далі. У мене складається враження, що не рівні робилися під механіки, як це буває зазвичай, а вже все інше нанизувалося на рівні, які пророблені до найменших дрібниць. Стосується це не лише візуального наповнення, а й функціональної складової. Оточення – це не лише набір маленьких кімнат, які ти по черзі монотонно зачищаєш. Коридори міняються великими залами з купою виходів, є різні підвали, ті самі маленькі кімнати, але все постійно змінюється, і навіть коли я ледь не на пам'ять знаю більшість рівнів, гра все одно може мене здивувати. По-хорошому дивують анімації та responsiveness персонажів, не зміг підібрати українською це слово. У грі купа дій, які файно пророблені. Це і коли натягаєш на людину кайданки, це і застосування різноманітних гаджетів, тобто увесь спектр відображення рухів. Вони, не дивлячись на вік, Дійсно годні. Я у них вірю. А ще більше подобається реакція персонажів на події. Влучання куль, спрею чи там тазеру, наприклад. Штучні болванчики сіпаються, кричать від болю, і це дійсно виконано майстерно. Але це ще не все. Іноді, коли віддаєш напарникам команди, вони до тебе повертаються і ніби слухають, що ти кажеш, перш ніж почати діяти. Або затримані люди повертаються до тебе, коли ти проходиш повз. Це все створює непохитну ілюзію, у яку віриш. Ніби це я на місці злочину. Тут і непогані анімації, пов'язані зі зброєю, вони відносно просунуті, як для дві тисячі шостого року. З цікавого хотів ще би відзначити заскриптовані інтро на деяких рівнях. На одному, наприклад, видно, як спецпризначенці висаджуються на даху, в іншому, як поліцейська вантажівка вичавлює грати з дверей і так далі. Ігроладно воно не несе нічого нового, це просто приємні дрібнички, які знов ж таки працюють на атмосферу. Тобто графічно для мене ця гра виглядає чудово. Якщо спочатку у когось і виникнуть складнощі зі сприйняттям застарілих моделей чи текстур, то це швидко проходить. Гра обіймає тебе цікавими деталями і про будь-які недоліки одразу забуваєш. Зі звуком все ще краще. Продумана ледь не кожна дрібничка. Звуки кроків по різним поверхням, як то асфальт чи гравій, наприклад, влучання куль, твоє оснащення має своє унікальне звучання, тут навіть озвучили хрускіт тарганів, коли на них наступаєш. Коротше, все, що бачимо, озвучено на найвищому рівні.
Central B C C to Adam Boy, Truck one on T A C one.
U one, go ahead.
U one, Sergeant seven nine Adam is requesting SWAT respond code three to the C P at one twenty-seventh and Adelaide, Staten Island. Multiple gunshots fired at the A-Bomb nightclub. Witness.
Police, drop your weapon! Drop your weapon!
Entry team to TOC. Injured suspect secured. He's in pretty bad shape.
Roger. Uh, contacting medics.
Check under the door. Here we go.
Need to get into position. One suspect in sight.
Hit him with a stinger.
Suspect
Hands up and get down! Hands in the air! Get down! On the ground! Now! Hands in the air! Get down!
Якість звукового дизайну просто фільмова. Притому це лише не заскриптована аудіочастина, а де вони вважали за потрібним, розробники поставили заскриптовані сценки. Наприклад, у нічному клубі за сюжетом дві банди почали перестрілку. Коли ми заходимо на рівень і доходимо до певної тригерної точки, нам програється вставка зі звуками пострілів та криками.
Для передачі настрою можна було обійтися і без цього, але розробник пішов далі і вирішив попрацювати на атмосферу. Як же не згадати акторську роботу, яку треба хвалити ще більше. Озвучка просто муа. Абсолютно гадки не маю, як можна було б зробити краще. Тобто ось так зіграли, коли влучаєш тазером.
On the ground, now!
Або обрискуєш балончиком.
Drop your weapon!
Tonan will come.
Police, on your knees! Oh! Oh. Drop your weapon! Get those hands up!
Zip him up.
Quick! Oh, God,
Prepare to defend our leader!
Oh!
Всі репліки на вищому рівні, вони передані з правильною інтонацією, із коректним контекстом, хтось кричить, хтось від страху говорить пошепки, в усе це віриш. Таке враження, ніби так себе поводили б реальні люди. Варто також відзначити і напарників в одиночній грі. Зрозуміло ж, кожен з них має свій голос, і так само вони часто коментують події на рівнях у певних заскриптованих кімнатах. Також розробники намагалися їм надати певних простих характерів, щоб гравець міг їх розрізняти. Хтось занадто серйозний, хтось постійно жартує, хтось виконує наказ і так далі. Але конкретно тут доклали мінімальних зусиль, і ти не відрізняєш болванчиків, як у Republic Commando, наприклад. За весь час, що граю у SWAT з дитинства, до сих пір не запам'ятав, як звати напарників. Але, власне, це і не потрібно. Гра не про те. З недоліків звуку можу назвати переривання. Коли програються кілька ефектів, то вони або перебивають одне одного, або просто попередній обривається і починає звучати наступний. Наприклад, коли доповідаєш про кілька поранених чи затриманих, то твій персонаж не встигає проговорити одне і одразу починається інше. Також озвучка персонажів ледь не ідеальна, але голосів насправді не так багато. Гру озвучували усього двадцять акторів, і через певний час починаєш помічати, як на рівнях багато людей звучать однаково. Не критично, але таке є. Ну а тепер про найцікавіше, як грається у SWAT чотири. У нас є певний набір місій, і перед кожною є брифінг, умовно невеличка зав'язка, опис подій за останні кілька годин, а потім, в залежності від сценарію, кажуть, до чого готуватися. Можна прослухати дзвінок дев'ять один один для атмосфери, подивитися фотографії підозрюваних, вибрати вхід на рівень та своє спорядження. Його доволі багато. Зі зброї це летальні гвинтівки, пістолети-кулемети, рушниці і так далі. З нелетального можна взяти пейнтбольну рушницю із перцевими набоями та такий же шотган. Можна взяти тазер, балончик, кілька видів гранат та навіть затискач дверей, який не дозволяє їх відкривати. Найбільше часу ви проведете із камерою, якою перевіряємо, що у кімнаті та за кутами. У доповненні з'явиться ще кілька різновидів зброї, дадуть можливість вибирати броню та шолом, протигаз і прилад нічного бачення. Цим всім за одне проходження ви точно не награєтеся, повірте мені. Після цього починається власне сам ігровий процес. Зазвичай ми заходимо на рівень, знешкоджуємо усіх підозрюваних людей зі зброєю та рятуємо цивільних. Аби персонаж вважався врятованим знешкодженим, його треба закувати в кайданки. SWAT – це гра, де однією із основних механік є кричання на інших людей. Під це відведена окрема клавіша, і без цього персонажі не здаються. У всіх них є невидимий рівень моралі, який залежить від певних факторів.
Якщо це підозрюваний, то в залежності від його оснащення, тренування і позиціонування у кімнаті, відкритий простір, чи він сидить у кутку, і залежить те, який спротив він чинитиме. Деякі здаються одразу, коли крикнеш скласти зброю, деякі будуть вдавати, що здаються, і потім відкриватимуть вогонь, хтось тікатиме і так далі. У більшості випадків, якщо ми закинемо у кімнату гранату, то персонажі отримують нелетальні пошкодження. Це газ, світлошумовий вплив і так далі. Потім вони будуть здаватися. У більшості випадків. Але два моменти. По-перше, чим далі у ліс, тим голоднішими стають вовки, тому на останніх місіях практично кожна зачистка кімнати приноситиме якісь сюрпризи, бо підозрювані чинитимуть спротив. І друге – це рандом. У грі тими самими залишаються лише самі рівні, а поява ворогів доволі випадкова. Звісно, є певні місця, які з більшою вірогідністю заспавнять болванчиків, але все одно. До цього додайте, що персонажі не статичні, вони можуть переміщуватися рівнями. Одну й ту саму місію можна підряд перегравати разів десять, і жодного разу вона не буде проходитися так само. Це завжди нові враження. Це якраз і найбільш цікава риса цієї гри. Ти ніколи не знаєш, що буде далі, якщо ти навіть на пам'ять знаєш всі рівні. Місії та атмосфера тут абсолютно різні. Є вручну створена історія про маніяка, який викрадає та вбиває дівчат-студенток, причому розробники намалювали газети, у яких буцімто про нього розповідали, і той розвісив їх у себе в кімнаті, щоб зловтішатися. Є тут і пограбування, є навіть розмінування бомб, є місія із сюжетом про напад на корейського посла, якого доправили потім у лікарню, і його знов ж таки туди прийшли добивати. Тут створили історію, що журналісти показали, звідки заходять спецпризначенці. Не обійшлося і без вкраїнчиків. Наш гордий земляк на ім'я Гідеон Кішка підозрюється у торгівлі зброєю. Ну що вам, шкода пару хаймарсиків чи що? Ну, ну що ж це таке? Якщо без жартів, то рівні справді круті, комплексні, кожен зі своєю історією, яку переживаєш і у яку віриш. Загалом у основній кампанії тринадцять місій, у доповненні ще сім. Нові із ді ел сі буцімто об'єднані однією сюжетною лінією про русняву кримінальну банду, але в реальності це просто набір місій. Вони теж прикольні, але все-таки вже не мають того шарму, що й основні. Причина в тому, що вони зроблені більше для того, аби гравцю було складніше їх пройти. Вони більш відкриті, там більше ворогів, тому мені все-таки більше подобаються ті, які ми проходимо в основній грі. Тепер як ми взаємодіємо зі своїми ботами та що нам гра пропонує на тактичному рівні. Напарники подвоє поділені на кольори червоний та синій. Їх можна розділяти, а можна віддавати накази усім одразу. Вони вміють все те, що і гравець: взламувати двері, вибивати їх, арештовувати людей і так далі. Можна їм наказати йти на певну точку, охороняти зону та зачистити кімнату. Можна зайти без нічого, а можна закинути гранату. Коли дається така команда, вони займають позицію та ефектно заходять у приміщення. Керування підлеглими робиться у пару кліків. Правою кнопкою миші відкривається Команди та підменюшки і обираємо, що нам потрібно. Зроблено зручно, просто не треба запам'ятовувати по двадцять клавіш. Також можемо дивитися через камеру напарників і через цей екран віддавати їм команди віддалено. Також це працює і зі снайперами, які спостерігають за певними вікнами на деяких рівнях. Як бачите, тактичні елементи зроблені елегантно, але у них є і певна глибина. Найбільш захоплюючі у цій грі, безумовно, моменти, коли ти зачищаєш кімнати. Здавалося б, у тебе є боти, віддавай їм накази і все доволі просто. Втім, окрім рандому із персонажами на рівнях, кожна зачистка проходить абсолютно непередбачувано, я це вже казав. По-перше, кімнати бувають різного розміру, і світлошумова граната, наприклад, не завжди діє на всю площу, тому її можна закинути, а поганим хлопцям хоч би що, і напарники просто тупо заходять у пастку. По-друге, підозрювані найчастіше стріляють першими, а поліцейські до останнього стримуються. Далі поясню чому. І останнє, це все відбувається за лічені секунди, навіть якщо ти знаєш, що у кімнаті, не означає ідеальне проходження. Аби знешкодити підозрюваного, вистачає кількох пострілів, але це працює і проти нас. Оці от моменти завжди піднімають адреналін, і особливо на останніх рівнях до кожної нової кімнати морально готуєшся. Це гра про ціну помилки. Іноді вона занадто висока. Наприклад, у місії на заправці божевільна психопатка, яка підсіла на наркотики, зі своїми поплічниками захопили заручників. Вона завжди веде себе непередбачувано, тому на цьому рівні треба бути вкрай обережним. Зараз покажу один ігровий момент і поясню, що я зробив не так.
I got trouble! Get ready! Police, on your knees!
Where'd they come from? Run!
Keep clearing. Clear that room.
Run!
Copy. On it.
This crap is worse than smack.
Hands up!
Makes me crazy.
Move it! Go, go, go!
T O C, this is Sierra one.
Suspect neutralized.
Police, drop your weapons!
Element spotted.
Hands in the air!
Suspect down.
Get down! Get down! Hands
Clear.
No one here.
in the air!
It's clear.
Clear here.
I didn't do nothing.
Area clear. Suspect complied.
Ось тут чомусь раптово вирішив йти на пролом, не перевіряв кути і просто вибіг на озброєного злочинця, який ледь мене не застрелив. Далі я почув, що у сусідній кімнаті троє підозрюваних, тому одразу вирішив закинути туди гранату. Оскільки приміщення доволі об'ємно, варто було б закинути газ. Втім, я запанікував і вибрав світлошумову гранату. До того ж, я її кинув поганенько. Далі відправив загін зачищати кімнати, і, як можна побачити, через мої неправильні рішення та необережність вони ледь не поплатилися своїми віртуальними життями. І таких схожих ситуацій у вас може бути десятки. Часто рішення приймаються миттєво і не завжди вони вірні. Іноді щастить, звісно, як у мене цього разу. Про недоліки ігроладу. Місцями не дуже розумний штучний інтелект, іноді боти буксують на місці та не дають пройти.
Напарників часто кидає або у крайній пацифізм недоречний, або у гнів берсерків Кхорна. Підозрюваний може впритул цілитися у них із автоматичної зброї, і вони будуть його роздивлятися, що доволі смішно, виходячи з того, як у США копи люблять застосовувати силу. Хороші поліцейські лише у іграх та фільмах. Да. Іншим же разом можуть залітати у кімнату і розстрілювати все, що бачать, що є більш реалістичним. Втім, це більше рідкість. Більшу частину часу все працює як треба і не руйнує атмосферу. З дійсно бісячого, так це система прогресингу та очок. Річ у тому, аби пройти рівень, треба заробити певну кількість очок. Вони даються за затримання підозрюваних, доповідь у штаб і так далі. Мінусуються ж за перевищення сили, вогонь по своїм і якщо тебе або напарників поранили. Індикація, коли ж можна відкривати вогонь, трохи не ідеальна, скажімо так. На сто відсотків можна застосовувати силу лише тоді, коли підозрюваний наставляє зброю та загрожує життю поліцейського або цивільного, та, власне, коли вони вже відкрили вогонь. Якщо в тебе стріляють, зазвичай вже пізно щось робити. А у випадках, коли на тебе навіть наставили зброю, часто мінусуються очки, бо все одно зараховується перевищення сили. Працює це і з ботами. Вони прописані, що відкривають вогонь лише тоді, коли система сто відсотків дозволяє їм це робити. І тому їх нерідко ранять абсолютно у дурних ситуаціях. Відповідно, це все впливає і на прогресинг. Принаймні кілька разів вам доведеться перегравати рівні, бо вас штрафуватимуть тупо ні за що. А чим більша складність, тим частіше треба проходити рівень. Звісно, можна грати лише з нелетальною зброєю, але це не дуже весело і вона має обмежену дальність. Пару слів про мультиплеєр. Він помер, точніше сервери, на яких він тримався. Можна грати через Game Ranger, але вам доведеться шукати компанію друзів, бо у мультиплеєрі ботів нема. Хоча коли ми грали з другом, то до нас приєднався якийсь Діма, не знаю як, ну да ладно. Є тут кілька режимів, як протистояння, так і кооп, грається так само файно, проблема у тому, що губиться вся атмосфера. Гра чудова і абсолютно унікальна як доробок, але все одно великою мірою вона тримається якраз от на цих відчуттях. А з людьми вона, зрозуміло ж, губиться, бо замість пірнання у гру ви просто ржете чи просто говорите про якісь свої речі. Цивільний. Ммм. Якщо ви, звісно, не група божевільних рольовиків з бажанням відіграшу, тоді бажаю вам щастя і здоров'я. SWAT чотири – це один із найкращих тактичних шутерів та велика частина мого дитинства. Грав у неї ще на старющому комп'ютері, який ледь її тянув навіть на мінімальних налаштуваннях, але все одно вона доставляла мені радість, настільки вона чудова. Хотілося, щоб її так само полюбили й інші люди, бо це дійсно чудова гра і пропускати її не варто.